Доброго дня, діти! сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято всіх тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Сьогодні будемо вітати працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, дякуючи їм за нелегку службу. І зараз ми з вами побачимо повчальні історії з життя, де завжди почує той відчайний крик сміливий, сильний герой-рятівник. Ось Сергійко взяв сірник. Він бешкетувати звик і так з ним необачно грав, що вогник швидко запалав.
Ой, людоньки, допомагайте! Рятувальника скоріше викликайте!
Скоріше руки простягай. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати.
Добре. Ви хоробрі і ви сильні, ділу своєму ви вірні. Знаю точно, що без вас все згоріло би зараз.
Ось Катруся йде гуляє, світ навколо розглядає. Глянула, пакуночок лежить. Їй все цікаво, що блищить. За ручку бабцю кинула тримати, зібралась бігти, щоб його підняти.
Що це то за скарб, бабуся?
Поцікавилась Катруся.
Може, то піратський скарб або скриня повна фарб.
Виглядає як простий пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб його хтось розмотав, та відразу вибухає, як його пересувають.
Зрозуміла.
Терорист його поклав, щоб життя у когось із людей забрав.
Кмітлива дівчинка, молодець.
Бабуся вранці кликала онуку, приготувала кошик, взяла її за руку.
Оленка, добрий ранок. Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків назберем.
Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі крапочки він має, так яскраво виглядає.
Красень гриб цей, хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає.
На дерево шпаківницю Андрій повісити поліз. Та злякався і зірвався.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
На дереві сам повис.
Ой, рятуйте скоріш, допоможіть, хто-небудь мене зніміть.
Рятувальна служба швидко прибуває і таким невмійкам теж допомагає. Я рятувальник-охоронець, загляну у кожен дім і як себе поводити малятам розповім.
Україна спить спокійно з рятувальником таким.
Служиш ти країні гідно, добрий приклад нам усім.
Будь завжди таким сильним та сміливим повсякчас. Дякуємо за допомогу, за підтримку усіх нас.
Дякуємо!
Дякуємо!